Смертельна Д Т П в Івано-Франківську. Під колеса таксі потрапив сімдесятитрирічний чоловік. Від травм він помер на місці. За словами патрульних поліцейських, старенький переходив дорогу в невстановленому місці. Ні зебри, ані світлофора там немає. Однак у тому, що сталося, найперше винуватять організаторів антикорупційного форуму під проводом Михеїла Саакашвілі, що саме тривав поруч у концерт-холі. За їхніми словами, численні авто учасників зібрання були припарковані з порушенням правил дорожнього руху та обмежували видимість проїжджої частини. Організатори форуму в недопрацюванні винуватять правоохоронців, запевняють, що зверталися до них із листом про забезпечення правопорядку.
Рішили звернутися з е, проханням до учасників форуму е, про те, щоб е, громадяни і гості е, прибрали свої транспортні засоби, які суттєво перешкоджають правилам дорожнього руху. На що було сказано е, організаторами е, цього ді- цієї події, що це не входить в їхню компетенцію.